Бачите, як швиденько повзе? Оцей маленький. Виконують функцію очей. Тобто пальчиком в рожок тикати не треба. А от внизу в них маленькі вусики є. Це орган носик. Він розглажує не тільки морщини, він прибирає веснянки і пігментні плями. Можна посадити на обличчя, хто сміливий, можна намазати ручки, хто сміливий. А потім з здивуванням починають мити руки і кажуть: слухайте, таке як захисна плівочка, а яке воно все зволожене, виходить, за один раз. Всі думають, що равлики, от якщо їх от торкнутися, вони вкриті слизом. Ні, вони вкриті муцином. Муцин – це така біологічно активна рідина, яка вміщує в собі всі амінокислоти замінні і незамінні. І завдяки тому, що равлик вкритий муцином, він нічим не хворіє. Ферма ж була, ми почали її будувати в 17-му році, тому що починаючи з 14-го року, це прям такий був бум. У нас в Україні до коронавірусу було більше ніж 700 ферм. І 80% равликів, навіть трошки більше, які споживала Європа, були українського походження. Коли всі приїжджають на екскурсію, всі думають, що ферма – це щось дуже таке помпезне, грандіозне, велике. Але ферма равликова – це, мабуть, сама тиха ферма із всіх ферм, які існують в сільському господарстві. Ідея була нашої доньки. Вона вирішила, що ми ще молоді, можемо працювати, щоб ніякі думки не були в голові зайві лишні, бо там же ж якраз 14-й рік, 15-й рік, оце все будоражиться, волонтерство, плетіння сіток, це все було, було, було. І щоб не було поганих думок, а це ж було на манія, мода така була, воно прям волною хлинуло з Західної України, і всі почали заводити ферми. Ну, по-перше, це достатньо зручно, у кого є ділянка землі, ну, більше так особо нічого і не треба. Закупаєте маточне стадо і вирощуєте. Ну, вони зробили хитро. Вони заказали на Західній Європі і їм прислали набір равликів. І вона сказала: мама, це коштує грошей, це подарунок.
Ну, як же ж мама впаде? Ні, мама ще той товаришок. Думаю, ну, буду. І тут біля мене сидить моя мама. Я кажу: мам, давай разом. Я перша, а ти на мене подивишся. Якщо зі мною все хорошо, <laughs> будеш їсти ти. Добре? Добре. Но їхні равлики дуже не схожі на наші, тому у них є можливість білі гриби. І так як м'ясо равлика має післясмак такий горіхово-грибний, ну, є іменно післясмак такий, то вони додають гриби, і воно перебиває м'ясо равликів. Дуже смачно. До вашої уваги равлики трьох різних порід. Перший равлик – це Maxima Snail. Це їстівний равлик, який використовують для приготування ескарго, це французький делікатес. Посередині равлик менший, він дорощений, він вже і цей дорос, він більше вже не буде, і цей дорос. Називається Мюллер Snail. Це простий європейський равлик. Його дуже люблять їсти в Греції, в Італії і по всій Європі взагалі. Всі питають, скільки вони живуть. Ну, курка теж 9 років живе, але вона про це не знає. Справа в тому, що це ж равлики, які товарні равлики, їх вирощують для їжі. Тому вони живуть сезон. Це екскурсоводи. У них тут год за два, вислуга літ, і все як положено. Тому що їх будять тоді, коли приїжджають люди, коли екскурсії. Тобто, то він спав би хорошо собі, як в природних умовах, а то його будять, а раз будять, значить він стресує. Тому вони їдять дополнительно більше комбікорма, поливають їх частіше. Тобто такі умови, які дають їм можливість цей стрес зняти з себе. Почалася війна. По екскурсіям у нас ферма сократилась, звісно, на 85% в порівнянні з тим, що було. Але ми вистояли, витримали. От, бо чоловік був в армії, а діти мене мотивували тим, що, ну, по-перше, можна дарувати людям щось хороше в такий тяжкий час, а друге, що можна трошки донатити на армію. От, тобто відчуваєш себе корисним. Швидкість равлика 7 метрів за годину, от ще той Феррарі. Так що далеко він не втече, та і не хочеться йому тікати. Що ж тікати, як тут під щитами волого і тепло, а на щитах дають їжу.
Як для людей похилого віку. Перепади температури – ні, перепади тиску – ні. От якби рівномірненько так було 25-27, оце було б шикарно. Вони б тут строєм ходили і співали пісні. Дикий равлик дуже довго росте. Дочекатися дуже тяжко. Але 400 років генетика, селекція не дрімала. Тоді не знали, що це генетика, але відбір існував завжди, навіть на рівні інтуїції. І зараз ці равлики ростуть за 7,5 місяців. Коли настає вересень, дуже прошу, щоб не було заморозків. Бо у 22-му році бабах 3 вересня отримали заморозки до мінус 3, чи 3, чи 4. Ну і 20% в мене просто замерзло. Вони ж з водою. Вони просто замерзли. Дуже багато. Сільське господарство взагалі буремна така отрасль, дуже. А равлики так взагалі. Якщо вони на полі і дуже холодно, то так як плодові дерева, ви їх не вкриєте. Димом їх не можна гріти. Ну от все. Бігаєш і нервуєшся, боже, боже, що ж робить? Та нічого не робить, як Бог дасть, то і все. Осінню піднімаються щити, вони збираються, калібруються в залежності від рівня дорощеності. Якщо це маточне стадо, воно має губу, воно от зразу біжить, не само, я його ношу, звісно, але воно йде в маточник. В маточнику там виважена температура, там стоїть холодильник, який тримає температуру від 4 до 8 градусів плюс. І стоїть два осушителя, які тримають вологість. Більше ніж 80% не можна, бо вони прокидаються. І в такому стані вони знаходяться до кінця лютого. А наприкінці лютого я починаю топити пічку, включаються батареї, і равлики дуже поступово починають тепліти. Доганяють температуру до 21 градуса і починаю поливати водичкою. Купуємо моркву їм, бо це стимулює ікрометання. І через 3 неділі бачимо уже, ого, починаються парні ігри. Вони залазять в землю, несуть ікру, причому ікра вона замотана в муцин, вона має форму кокона, такий м'ячик. Я її вибираю, кладу в ланчбокси, поливаю водичкою, тепло, 24 градуса, відкриваєте через 3 неділі, а там на кришечці сидять манюсінькі равлички. І всі питають, вони з панцирем? Да, вони з панцирем. І держаться цими усиками, які виконують функцію очей. Єдине, що в руки їх взяти не можна, вони дуже крихкі. Все, доїжджають до теплиці, починають там їсти, все добре, потім виїжджають в поле, Вересень місяць ми їх збираємо. У нас дітки приїжджають дивитися, як живуть равлики. Я розказую їм якісь цікавинки історичні. Вони п'ють чай, їдять печиво, отримують подарунки тематичні, магнітики з равликами, причому в різних варіаціях. А саме головне, вони отримують позитивні емоції. От зараз це дуже важливо. Вони отримують позитивні емоції. Ну, а люди більш дорослі, вони і слухають, і їдять. І ми є в туристичному довіднику ТОП-100 гастротурів України. Це душа, це труд, це любов. Тому що все рівно все робиться з любов'ю. Без любові нічого не буде взагалі.